Всім привіт, друзі! Дивіться, яка яма. Зараз я буду з пошуковим магнітом пробувати щось тут знайти. Не переключайтеся, дивимося. Так, опускаємо пошуковий магніт та перевіримо, що там може бути. Ух ти, щось. Так, і так на кожному кусочку. Переходимо і ось тут. Там болото. Ну нічого, перевіримо. Нема знову нічого. Так, витягуємо. Опа, друзі, щось бачу, щось вчепилося. Зараз покажу вам. Офігеть. Що це у нас тут таке? Це якийсь болт. А давайте його сполоснемо, подивимося, що це таке, бо він весь в болоті. Зараз сполоснемо і подивимося. Опа, перевіримо. Вау! Друзі.